Доброго дня! Сьогодні будемо ділитися з вами враженнями однорічного використання миші Armaggeddon AlienCraft G одинадцять. За рік використання назбиралося багато позитивних, ну і, в принципі, декілька негативних вражень. Ну, почну з позитивних. Розмір перше. Перше, що про що думаєш, коли береш її в руку. Мишка насправді дуже велика. Характеристики, висота, ширина, це все не пам'ятаю, розказувати не буду, це все можна вичитати на будь-якому сайті. Е, мишка дійсно висока, довга і широка. Широка, в принципі, завдяки цій панелі. Е, панель, панелі бокові, тобто от права одна і зйомна, права друга. Вони є зйомними. От. Їх можна замінити. Одна має виріз під два пальця безім'яний і мізинець, а друга тільки один виріз, на як попаде. <clears throat> З лівої сторони оця от частинка у нас прорезинена, тобто це резина. Ну, добре чіпляється за палець, тримати зручно. Ще один такий плюс. Давайте знімемо з вами панельку цю. Знімається дуже просто, натискається знизу кнопка, вона сама відскакує і все. Один такий плюс. Додаткові вантажі, ну, у виді маленьких таких от таблеточок. От. Кожен з них, якщо не помиляюся, має порядка чотирьох грамів. Ну, три штуки для мене якраз ідеально, тому що без них мишка дуже легенька до незвичності. Ну, так вона виглядає з такою панелькою. От. Е, вона мені трошки незручна, миш тоді замала, у мене рука доволі таки велика. Ну, я користуюся цією. Провід у нас в такій тряпчаній опльотці. Теж виконаний якісно, він не перетирається нічого, доволі таки надійний. Ось, е, ще один плюс — це от е, нижня частина миші, лапки. Я не пам'ятаю, тефлонові вони, алюмінієві, металеві, не знаю. Факт того, лапки надійні і дуже легко ковзають по покриттю.
Це також радує. Датчик. Мишка оснащена, я вже точно не пам'ятаю, лазерним датчиком а, з частотою від ста вісімдесяти до п'яти тисяч сорока ді пі ай. Датчик є Avago дев'ять тисяч п'ятсот, доволі таки хороший, надійний. Поверхню щитує адекватно, скажімо так. Ну, підсвітка — це такий вже більш візуальний плюс. Така річ, яка чисто, як сказати, радує візуально. Підсвітка змінюється з переключанням режимів. Ось кнопка переключання, ви маєте червоний, зелений, синій, фіолетовий і такий легенько блакитний. От у мене зараз на клавіатурі, відповідно, такий же ж. Ось. А, далі. Також є лед індикатор переключення частоти ді пі ай. Ось кнопка сама, ось вона рухається вперед-назад. От і індикатор вам показує кількість. Наступне, Наступне, що порадувало, програмне забезпечення. Програмне забезпечення хороше, ставиться без проблем. Маємо настройки кнопок. Запрограмувати ви можете майже всі, крім цієї і цих двох кнопок. Тобто кліки, колесо, яке має клік вліво, клік вправо, вниз і прокрутку відповідно. Що ще? Можете прописувати макроси, якщо вам це необхідно. Можете, можете редагувати довільно частоту ді пі ай. Тобто навіть можна виключити і редагувати незалежно по осям X і Y. Ось. Ну, по програмному, в принципі, все ставиться воно без проблем. Є диск в комплекті, нічого не лагає, нічого не припиняє роботи, не закривається, все чудово, все прекрасно, жодних проблем за рік використання не виникало. Ось, е, наступне. Кожен з пунктів, в принципі, який прописаний в упаковці, ну, кожному з пунктів мишка відповідає, все працює прекрасно. З негативної сторони, негативне перше — це от ця наклейка, яка на низу була, я її здер по одній простій причині, що ну, просто швидше, може навіть на цій мишці тільки і так наклеєна, вона почала в кутку віддиратися, зачіпати коврик, і ну, щоб уникнути оцього неприємного звуку тертя, прийшлося її просто здерти.
Друге, глянцеве покриття верх. Тобто тут залишаються сліди від пальців, від будь-чого. Що тільки торкається мишки, все залишається на ньому. Це на мене, ну, для мене це великий мінус. Хотілося б, щоб це було або таке от soft-touch покриття, от як зроблена бокова панелька. Воно прекрасне, воно на ньому не залишається слідів. Ось, ну, або якась або резина, або що, ну, тільки не, не глянець. Він дуже противний і незручний в використанні. А, ще один мінус, ну, на мою думку, ціна. Мишка на, на сьогоднішній день, на грудень дві тисячі чотирнадцятого року коштує тисячу триста гривень. Коли я купляв її минулого року, вона коштувала порядка шістсот-семисот гривень. Ну, наскільки адекватно вона працює, наскільки добре вона відгукується на поверхню, в принципі, можете оцінити по відео на моїх каналах в ігрі Global Offensive Counter-Strike. От, є декілька відео. І, ну, частина цього, мабуть, що досягнута <laughs> за допомогою скіла, а частина, в принципі, завдяки мишці. Тобто при правильних налаштуваннях вона все-таки допомагає. Ну, на мою думку, людина, яка хоче придбати собі якусь якісну, хорошу мишку, ну, я би міг її порадити. Вона є чудова, ціна-якість, ну, співвідношення ціна-якість на мене, як на мене, не дуже адекватна, тому що як-не-як за таку не дуже відому фірму на той час, та й, в принципі, тепер давати гроші, за які можна купити той самий рад дев'ять або якийсь із стілів. Ну, попередня в мене була кінза. Вона в порівнянні з цією дуже маленька, і вона мені була не такою зручною. По зручності ця все-таки, ну, перемагає. Ну, але відповідно і по ціні. Тобто, де, допустимо, тих самих п'ятсот гривень, де тисяча триста, мабуть, що різниця відчувається. Ну, але загалом порадити цю мишку я можу, вона є хороша, вона є надійна, все працює адекватно і нічого поганого за рік, по крайній мірі, використання з нею не сталося. Ось. Ну, все. Наразі дякую. До побачення, до наступних оглядів. Дякую за перегляд.